Всім привіт! На зв'язку Топ Двері, і сьогодні у нас в відеоогляді будуть дуже популярні та потужні вхідні двері від житомирського заводу Форт-М. Модель називається Мокка. Ось вона така в чорному кольорі, називається чорна шагрень. Подивіться, як все якісно зроблено. Дуже стильний малюнок, він вже перевірений, дуже гарно продається. Навіть глазок тут прикрутили так по феншую спеціально в фрезерування. Так, що ми маємо? Три потужні петлі дуже великого діаметру, які тримають полотно. Такий стильний малюнок з акриловими такими вставками по периметру. Сама основна характеристика цієї двері, яка дає змогу їй так гарно продаватися і бути популярною, це 4 контури притвору на полотні та коробці. Ось ми відкрили полотно і що ми маємо? Давайте рахувати разом. Так, ось ми бачимо 1, 2, 3, 4. 4 контури притвору на полотні та на коробці. Це у нас 1, 2, 3 і 4 контур. Так, тепер давайте більш детальніше. Товщина полотна 115 мм. Дуже товсте полотно, повністю забите мінеральною ватою та оснащене 16 МДФ накладками. Це нам дає ідеальну шумотеплоізоляцію та також захист. Щодо безпеки, двері оснащені дуже дорогими італійськими замками Mottura, Securemme та нічником. Почнемо з Securemme. Він закривається на 4 оберти, це сейфовий замок. Також є нічник, дає змогу закривати тільки зсередини на ніч, і зовні вже доступу немає. А також Mottura 54797. Коли ми йдемо з дому, ми закриваємо на 4 оберти верхній замок, ми маємо ключ, закриваємо нижній замок на 2. У нас повністю блокується ручка, не нажимається, а в верхній замок ми не можемо потрапити ні відмичками, нічим, тому що тут перекривається металева шторка, яка повністю блокує наші двері. Щоб відкрити замок, треба відкрити нижній замок, піднімається шторка, тільки тоді можна вставити ключ, щоб відкривати верхній замок. Ось такий у нас захист цих дверей. Всередині двері мають білу МДФ накладку, повністю таку біла, матова. Вона ідеально підійде під білі міжкімнатні двері або двері прихованого монтажу. Коробка у нас має товщину 145 мм. Також коробка має терморозрив, повністю забита мінеральною ватою. Це дає нам також ідеальну шумотеплоізоляцію. Антизрізи на полотні. Коробка повністю по всьому периметру утеплена.
Регулювання притвора можна робити більше або менше. Всі дані вирізи, лиштва прихованого монтажу, немає ніяких кріплень. Двері мають вагу 100 плюс кілограмів. В наявності на складі з правими петлями, з лівими петлями в розмірах 86 та 96 на 2,05. Нагадаю, що двері дуже популярні, мають дуже низьку ціну за свої характеристики. Тож замовляйте, доставимо, встановимо під ключ в вашій квартирі. З вами був склад магазин Топ Двері Київ UA. Замовляйте у нас найкращі двері по найкращій ціні в Києві та Україні.